Пані та панове високоповажності, дорогі друзі. Дозвольте мені спершу сказати, наскільки я вдячний всім вам за вашу присутність і наскільки скромно я гостинно приймаю наших гостей в тирані високоповажність Володимир Зеленський, президент України, високоповажний президент. Дорогий друг для нас дуже велика честь, що ви зробили цю подорож до тирани. і ви знаходите можливості і відповідальність не лише для того, щоб вести свій народ, а весь демократ демократичний світ у спротиві війні, яка була так жорстоко направлена на вашу країну, але також дуже жорстоко кинула виклик всьому демократичному світу. Це війна, яку не обирали ні ми, ні Україна. Вона була визначена лише однією людиною, яка керується лише однією мрією про імперське минуле ваша присутність тут. Це також нагадування про те, що він провалився, попри всю його військову міць та токсичну пропаганду. Росія не змогла. Придушити український демократично обраний уряд. Вона не змогла зруйнувати мрію українців жити в демократичній батьківщині. І контраст не може бути більш очевидним. Володимир Путін хотів за кілька днів змести Україну з політичної карти світу. А сьогодні Україна як ніколи укорінена в Європі. І впевнена як ніколи у своїй європейській долі, я дивлюсь навколо столу і бачу знайомі та дружні обличчя після довгої історії війн, конфліктів. Ми всі тут, на західних Балканах, збираємося разом, щоб зустрітися, поговорити про виклики та планувати наше майбутнє. Попри всі можливі розбіжності, ми разом дивимося на, на, істо, на криваву історію, яка тримала нас в заручниках так багато років. Але минуле ми, албанці, бачимо, як наше спільне майбутнє у мирі з сусідами, у співпраці з партнерами і в дружбі зі світом. Ваша присутність тут, пане президенте, змушує нас визнати щось дуже важливе. Те, що ця надія, яка яку ми плекали протягом років, вона приходить до нас разом з Україною. Ми тут, щоб поновити нашу солідарність, підтримати Україну та її народ, для всіх вас, пане президенте, та для всіх тих, хто страждає в Україні, ми закликаємо Росію зупинити цю війну. Ми хочемо підтвердити нашу відданість миру, справедливому миру, що спиратиметься на хартію ООН, на міжнародне право, на резолюції Генеральної асамблеї ООН. мир, який буде поважати Україну та її права. Ми зустрічаємося тут, щоб підтвердити, що ми об'єднані в нашій відповіді Ми разом з Україною віч -навіч з цією загрозою до Європи та всього світу. Ми також знаємо про наші власні обмеження. я часто повторюю моєму дорогому другу, президенту України. Наскільки ми все розуміємо? Ми не маємо спроможностей, щоб запропонувати ті рівні військової чи фінансової допомоги, які Україна потребує, щоб належним чином захистити себе та своїх людей. Тому дозвольте мені запитати всіх. Тут попросити їх доєднатися до нас, щоб всі найбагатші члени демократичної спільноти визнали, що виживання України як вільної та демократичної держави та як бастіона свободи Європи залежить від підтримки фінансової та військової, яку вони надають. Ця підтримка не повинна залежати від бюрократичних затягувань чи внутрішніх перепон. І Україна бореться не лише за себе, а за все те, у що ми віримо що ми підтримуємо. Є певні цинічні опортуністи, які кажуть про те, що підтримка України становить перешкоду для миру. Але їм я сьогодні скажу про те. Що нам потрібно зробити так, щоб агресор припинив свою агресію? Винагородження агресора не принесе миру. Воно розширить плацдарм для наступної війни і зупиняти Україну замість того, щоб зупиняти Путіна. це буде легітимація для наступної агресії. і перетворить наш світ у світ, який керується силою, а не правом. Колеги та друзі, ми надто добре знаємо в нашому регіоні та континенті про наслідки війни, жахливі наслідки війни. Європа в минулому столітті перенесла дві жахливі війни. а наш регіон постраждав від насильницької дезінтеграції Югославії і досі потребує. Оновлення і ми шукаємо відновлення миру у мудрості, яка та бачення, які привели до створення ЄС. Саме це бачення, яке створило ЄС, керує нас на Балканах. Майбутнє може бути досягнено тільки миром, працюючи разом. Вирішуючи. Наші розбіжності мирно, конструктивно в ім'я майбутніх поколінь. На жаль, все це зараз під загрозою, тому що правопорядок заснований на правилах під питанням, тому що він стає предметом конфронтації, тому що апетити на домінацію зростають, все це генерує страх та почуття нестабільності. Ми не можемо. Піддатися цьому ми маємо лише один вибір. Ми повинні разом протистояти силам, які намагаються знищити те, все, що ми будували разом. Ми не можемо бути наївними і ставити наше майбутнє на незрозумілі бажання. Ми повинні залишатися разом, мобілізувати всі наші спроможності та ресурси, все те, що. Тримає нас разом інституції та організації, посилення нашої демократії, та повинні робити все, що ми можемо, щоб не дозволити агресії бути винагородженою. Ми не можемо дозволити Росії перемогти, а Україні програти. Такий наслідок був би неможливим. Саме існування європейського союзу буде під питанням. Питання існування миру в Європі буде лише в темному майбутньому, такому, яке навіть складно уявити. Ось чому нам потрібно підтримувати боротьбу України за гідність. Ця війна за нашу власну свободу та гідність. Також і ми повинні продовжувати адвокувати справедливий мир для України та її народу. Албанія зробила те, що могла і. Робитиме так і надалі. Спільна декларація, яку ми сьогодні підписали, в подальшому підсилить наші зусилля і, зрештою, для багатьох маленьких держав, якими ми є, і які не хочуть стати їжею для російського імперського голоду. Ми повинні мати чітку ясність для України. Нам потрібна невідклична солідарність з Україною. Та всі зусилля для того, щоб підтримати Україну. Слава Україні! Дуже вам дякую. Слово вам, пане президенте. дуже дякую, шановний прем'єр-міністр Рама, шановні колеги, шановні друзі. Насамперед, я хотів подякувати прем'єр-міністру рамі за всі особисті зусилля та за підтримку Албанії і Україні. У військовому вимірі, гуманітарному та політичному, дякую вам за організацію та прийняття цього саміту. Ми зустрічаємося вже вдруге в такому форматі. До цього ми зустрічалися в Афінах і тепер у гостинній Тирані. Еді, пане прем'єр-міністре. Я високо ціную вашу гостинність та цю можливість обговорити всім разом, яким чином ми можемо посилити наші країни, регіони та цілу Європу. Всі розуміють, що зараз. Час, коли шлях Європи визначається принаймні на декілька наступних поколінь, і ми всі хочемо, щоб Європа була простором, де кожна нація визначає свою долю сама, і ми бачили в минулому, як хтось намагався визначити долю інших націй. І це сталося на Балканах, в Східній Європі та всіх інших частинах Європи. Зараз Путін хоче зробити те саме. Це його войовничість, все те, що він робить, все те, що він хоче змусити робити інші нації. Це спроба втілити старі диктати того, як нації повинні існувати, та з чим вони повинні погоджуватися чи не погоджуватися, і зробити це новою нормальністю. Ось чому так важливо для всіх вільних народів для всіх нас, щоб Путін та його режим програли. Тому що всі його поразки, це наша спільна безпека. Шановні колеги, наше бачення Європи та життя в усіх її регіонах спирається на принцип гідності, рівноцінної гідності для кожної країни. Не повинно бути Європи різних гідностей. Коли хтось. Заслуговує на безпеку та мир у той час, як чиясь боротьба за мир ігнорується, коли хтось заслуговує на інтеграцію в союзи та альянси, а хтось повинен залишатися позаду та чекати. Ми віримо, що повага для кожної держави, рівні права народів, на безпеку та незалежний вибір щодо їх власної долі повинні бути універсальними принципами. Через нашу співпрацю ми можемо це забезпечити. по перше, ми віримо, що кожна нація в Європі, яка дотримується принципів європейської та євроатлантичної спільноти, хоче бути членом цих спільнот. заслуговує на повну інтеграцію. Україна підтримує ваші держави на їх шляху до інтеграції і Вдячна за вашу підтримку нашої інтеграції, європейський союз та НАТО. Надали Європі найбільш довготривалу та надійну еру безпеки та економічного розвитку і ми всі однаково заслуговуємо на те, щоб бути частиною європейської та євроатлантичної спільноти. По-друге, я вдячний всім лідерам та державам, які вже підтримали нашу формулу миру, і об'єднали глобальні зусилля, щоб її втілити. Очевидною перевагою формули миру є те, що вона цілісна, що означає, що кожен аспект російської війни може бути вирішено через пункти формули, і також у тому, що її природа є інклюзивна. Кожен лідер та кожна держава можуть показати себе у мирному процесі, не лише так звані великі держави. Не лише ті, хто традиційно активні в дипломатії в Європі або будь-де в іншому місці. І ми хочемо, щоб міжнародне право та глобальна стабільність спиралися на справді багатосторонній та прозорий процес, на рівності держав. Так само, як кожен заслуговує миру, кожен може розробити свій вклад у відновлення миру. Я запрошую всіх вас взяти участь. У першому глобальному саміті миру на рівні лідерів, який буде проведено у Швейцарії, по третє оборона під час повномасштабної війни ми довели, що можливо вистояти та подолати навіть ворога, який здавався одним з найсильніших у світі. Кожна нація може стати успішною. В обороні, коли різні нації співпрацюють, а люди є достатньо мотивованими, щоб бути стійкими. І ми пропонуємо поєднати та посилити такий наш досвід. Ми горді, тому що є близько 500 оборонних компаній, які ведуть свою діяльність в Україні у різних сферах, і кожна з них додає сили, але цього недостатньо, щоб перемогти Путіна. Ми бачимо проблеми з постачанням боєприпасів. Які впливають на ситуацію на полі бою, І ми зацікавлені у співвиробництві з вами та усіма нашими партнерами? Наша урядова команда презентує деталі і ми пропонуємо провести спеціальний україно Балканський форум оборонних індустрій у Києві або одній з ваших столиць. І я також вдячний за спільну роботу між нашими країнами. З приводу доріг, портів, залізничних дороги та на морі, і разом з оборонними пакетами, макрофінансовою та політичною підтримкою, взаємодія між нами, між сусідами, між сусідніми регіонами, між усіма партнерами, стала фактором, який разом зі стійкістю наших людей в Україні не дозволяє Путіну перемогти. я також хотів наголосити. На нашій спільній роботі в Чорному морі та Дунайському регіоні заради продовольчої безпеки це допомагає всьому світу. Ми повинні продовжувати розвивати наші хороші, добросусідські взаємини в логістиці, та в інфраструктурі, в торгівлі та енергетичних взаєминах, у політиці, у протидії російської дезінформації та російських спробах. Дестабілізувати наші політичні системи, все те, що робить нас хорошими партнерами, водночас робить Путіна слабшим. Ось чому він інвестує так багато у кліважі та кризи. Він точно знає, що слугує його інтересам. Нам повинно побачити точно, що працює в наших інтересах, і саме в такий спосіб ми всі будемо. Захищеними, дякую вам за увагу. Дякую за запрошення, пане прем'єр-міністр. Слава Україні. дуже дякую.